Харків повільно, але впевнено занурюється у новорічну атмосферу. Станції метрополітену продовжують прикрашати святковою ілюмінацією. Наукова, Південний вокзал, майдан Конституції та Університет – це ті станції підземки, що будуть до грудня оформлені, аби харків'яни, незважаючи ні на що, відчували свято новорічних та різдвяних див. На університеті в холі теж тривають відповідні приготування.
Я сьогодні зранку побачила пост, що тут вже прикрашають все і поставили ялинку. І я могла зараз піти пішки з архітектора Бекетова, мені потрібно туди, на Майдан Конституції, але я вирішила спеціально у метро, щоб я побачила. І так, ну, відразу посмішка з'являється і, ну, не знаю, в мене настрій піднявся, покращився. Мені здається, це круто, що можна, ну, хоча б у метро зробити таке свято. І я думаю, що будуть ще якісь концерти також, будуть виступи, ну, ближче до свят тут.
Мені дуже не вистачало цієї новорічної атмосфери, тому що це вже який рік ми не маємо нормального нового року. І, звичайно, емоційно це втомлює. І, на мою думку, зараз хлопці ось там на фронті, вони якраз борються за те, щоб ми мали можливість робити собі якісь свята, робити собі якісь трішки маленькі, не знаю, радощі в цьому житті. Тому я вважаю все доречно, звісно, без якихось великих помпезних святкувань, але ось якісь такі маленькі радощі, щоб люди йшли, раділи, відчували якийсь новорічний вайб, новорічний настрій. Мене це порадувало.
Оформлення станцій у Харкові проводять в нічний час, так аби не заважати руху метрополітену та пасажирам. Дизайнери обіцяють завершити монтаж ілюмінації до свята Миколая, що відзначатимуть вже через кілька тижнів, шостого грудня.
Вообще, честно говоря, не очень чувствуется, что уже прошел год целый, и что вообще Новый год наступает скоро уже, вообще не чувствуется.
Будемо святкувати. Все, що відбувається, то відбувається, життя йде, будемо святкувати. Будемо купувати подарки, готувати новорічний стіл, а що робити? Це позиція «жити потрібно, бо життя триває». То, що підростають онуки, то, що скоро зима, то, що йолку встановлюють, то, що Харків живе і процвітає всупереч всьому. Це і надихає.
У мене позитивний. Я вірю в перемогу. Я сьогодні день студента міжнародний. Я викладач. Ми вітаємо всіх студентів, харків'ян, всю спільноту викладацьку з цим святом. І віримо в перемогу і допомагаємо нашим воїнам.
Дуже гарний настрій. Особливо, якщо уряджено все. Мрієм, як і всі, миру, мирного неба над головою, спокія. Дуже хочеться. І стабільності.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.